Це село Новомиколаївка Новгородківської громади. Тут проживає сто двадцять людей. Мають три будинки для переселенців. Це один з них. На подвір'ї є свердловина з водою, позаду будинку город.
Тут є вода, є інтернет, є світло, і в будинку ну, все необхідне на перший, на перший час є для проживання. Допомагаємо продуктами харчування. Люди всі дружні, знеслися і продуктами. От, також готові допомогти їм, якщо вони будуть садити городи, і картоплю надати, і посадкову, і цибулю.
У будинку є водонагрівач, холодильник, посуд і посадковий матеріал від жителів села.
Від попередніх господарів залишилась частина меблів, але коли потреба, коли люди заїжджають, ми їм забезпечуємо ще те, що їм потребують: ліжка і продукти харчування, посуд. Тобто вже така налагоджена у нас схема, ми повністю забезпечуємо людей, щоб вони могли повноцінно проживати.
Новгородківська громада об'єднує дев'ять старостинських округів.
Приблизно до сорока будинків, в яких можна поселити тимчасово переміщених осіб. Щоденно у нас ведеться облік, і старости нам доповідають, скільки будинків де звільнились, де додавались, вивільнились.
Зі слів голови, на території громади нині поселили чотири сотні переселенців.
З них біля двохсот, більше двохсот у гуртожитку для переселенців і також, така ж кількість по населеним пунктам громади. З них вісімдесят п'ять дітей.
Каже, у тридцяти будинках громади живуть переселенці. Про одну з таких родин ми розповідали у наших попередніх випусках. Це подружжя з Харкова. Чоловік працює програмістом, жінка займається домашнім господарством. До війни відповідала за підбір персоналу.
Купили курчаток. Це бройлер. Я його ніколи не держала, але хотіла держати.
Ще сорок вільних будинків мають у громаді для переселенців. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.